Держава. Я тут в посольстві був недавно. Ну, в общем, щоб попасти в посольство, блядь, там це ще той треш, в общем. Ну, в общем, смысл в чому, що, блин, там здание, блин, ну, польское посольство вообще отдыхает по сравнению с украинским. Огромное посольство, лужайка там, блин, там машинки їздять, там траву підкашують, і якісь дворники кустики підрізають, в общем, охуеть. В итоге я прихожу в посольство, такий думаю, ну, блин, нормально. Мені кажуть: "Ні, тобі не сюди, тобі вон туди, от так от обходиш здание, от там от буде калитка". Я обходжу здание, там очередь, блин, я ще подумав, блин, приходжу, блин, очереди немає, нормально, блин, даже странно якось. В общем, оказывается, там здание, там калитка, все заросше, блядь. Проходиш, коридорчик, і там це загранпаспорта. І фотографують в цьому ж коридорчику, ти поняв? То есть, люди на вулиці стоять, блін, там якісь лавочки, блін, опльовані, ти поняв? То есть, це от наша держава. Оце, блядь, здорова держава, але не для людей. Розумієш? Для людей отам от, збоку ти заходиш, ото для людей. Оце опльоване, розумієш? Реально фотографують в коридорі. Там здання, блін, 3000 квадратів, а для людей виділили квадратів, я не знаю, там 20, цей коридорчик, блін, які 20, блін. Там вообще жопа. Він такий: "Виходьте, виходьте, ви не бачите, людей фотографують. Не толпіться тут, виходьте на вулицю, на вулицю". А похуй, що на вулиці дощ іде. Це ще був березень місяць, блін, там якийсь дощ є. Вообще всім похуй. Оце наша. А якщо захищати, то ой, дивіться, яка у нас красива, красива держава. В ній все є. Дивіться, які лужайки, які гарні кусти, які гарні дерева. Захищати потрібно. Давайте всі захищати. А то, що, блядь, ти там до цього вообще там не заводи тобі не принадлежать, не поля, не фабрики. <laughs> Ну, тобі ну, конкретно мені це не принадлежить. Це принадлежить Ахметову, там іще, блін, разбойникам всяким. А захищати так всім. Ну, в общем, оце посольство мені нагадує нашу країну.